Я вільна, незалежна і свята. Я праведна, нескорена, незламна, із мого серця воля пророста, героями і подвигами славна. Я донька сивого правічного Дніпра, я мати тих, хто землю захищає, Європі я і світові сестра, мене ніхто й ніколи не здолає. Я об'єднала націю святих, народові я дарувала крила, щоб у серцях дзвін боротьби не стих, щоб жодна темна сила не скорила. В душі моїй калина за вікном, й козацька невмируща слава, пісні народу і родина за столом, незламна українська я держава.
Люблю свою державу за прагнення до волі, за стійкість і незламність синів на полі бою.
Люблю свою державу за золото пшениці, що на полях безкраях щороку колоситься.
Люблю свою державу за вроду вишиванки, за перший промінь сонця на літньому світанку.
Люблю свою державу за єдність та соборність, за ріки та озера, за море неозорість.
Люблю свою державу за соняшник під сонцем, за мальву коло хати, що дивиться в віконце.
Люблю свою державу за яблука медові, за доброту у серці, за щирість в кожнім слові.
Люблю свою державу за синьо-жовтий прапор, за працьовиту маму, турботливого тата.
Люблю свою державу за всю війну щасливу, за пісню мелодійну, за душу незрадливу.
Люблю свою державу за мову милозвучну, лунає її голос правдиво, щиро і
Люблю свою державу за відданість ідеї, не віддамо нікому землі й тепер своєї.
Люблю свою державу за віковічну силу, бо наш народ ніяка незгода не скосила.
Люблю свою державу за все, що в серці маю. Ніхто і ніколи землю цю щедру не здолає.
Люблю свою державу за блиск роси її зранку. Люблю свою державу, люблю її і крапка.
Хочу миру в Україні, хочу щастя в родині, хочу, щоб тато повернувся, хочу, щоб мир посміхнувся,
Хочу щасливо зростати.
Хочу веселе, веселе свято. Хочу, щоб дітки не плакали, хочу миру у всьому світі.
Хочу жовте поле і синє небо.
Я хочу квіти яблук України.
Ми нескорені, бо в серці дух козацький. Ми нескорені, бо в нас запал юнацький. Ми нескорені, бо в нас мудрість Ярослава. Ми нескорені, бо вільна в нас держава. Ми нескорені, бо поцілованою мудрістю Господа Бога. Ми нескорені, бо ми віримо, що за нами перемога.